Хочу також сказати, от після наслідків руйнації, хочу показати наших військових. Ми в останні такі морозні, в останні зимові дні працювали зі 113-ю окремою бригадою сил територіальної оборони, з їх дронярями. І, знаєте, от коли ти працюєш і знімаєш, то ну, скільки там тих хвилин, півгодини, ну може годину, да, ти тримаєш фотоапарат або телефон, щоб відзняти все це. І розумієш, наскільки складно, наскільки важко в таких умовах працювати їм, тому що ці джойстики, оце ювелірне керування, воно ну, надзвичайно важке, важливе, потрібно зосередитися, але на вулиці за мінус 20, от саме в ті дні, коли ми знімали цей матеріал, так було. І тут просто уклін за їхню роботу, за те, що вони навіть в таких умовах навчилися, вміють. І те, що зараз роблять дронарі, насправді на всіх рівнях, це ми неодноразово про це говорили, це велетенський пласт роботи. І от зараз на прикладі 113-ї дуже б хотілося показати той комплекс, як вдається так працювати. Тобто це від розвідки до скидів, да, на виявлені позиції ворога. Дійсно, комплекс дуже важливий і головне, щоб він був налаштований. От 113-та бригада показала і детально розказала, як на їхньому напрямку, а це харківський напрямок, вдається працювати. Ну і головне, теж хлопці розповіли про ті дії, які от оці в останні зимові дні росіяни намагалися проводити на ділянці відповідальності 113-ї. Це те, які спроби штурмів вони проводять, до яких хитрощів вдаються. Ну, власне, пропоную послухати бійців, які розкажуть про це.
Зараз всі останні штурми, ну і всі знищені цілі, це 90% служба безпілотних систем виконує. Бо є можливість працювати з укриттів і є можливість, ну я ж кажу, повністю і знайти, і знищити ворога. Завжди вони вигадують нове, вони змінюють частоти керування, вони використовують оптоволокно. Ну, у них працює державний апарат на зміцнення їхньої армії, і армія, ну, кількість також їх більша, ніж наша.
Маленький, легенький, але дуже класна річ. І дуже цікаво з ним працювати. Є масовані штурми з залучанням техніки важкої, там БТРи, танки з піхотою. Є маленькі групи, котрі заходять. По-різному буває. Буває, там по два-три чоловіка заходять, буває, групи масово заходять. Ми проводимо розвідку. У нас на чергуванні завжди є борти у повітрі.
Це Матріс. 30-й матрас. Він працює на висоті і одразу є і дальність появляється. Цей Мавік-розвідник літає, розвідує, знаходить і підтверджує знищення ворога. Це камікадзе, ну, готовий до роботи повністю. Кумулятивний боєприпас, найефективніший проти техніки. Останній штурм ворог заходив, три мотолиги, відпрацювали, знищили всього ворога. Цілі є завжди, завжди працюєш або по бліндажам, або по норам, вони дуже риються, так маскируються дуже сильно. Але, ну, працюємо, знаходить Мавік, дає координати і одразу вилітає і FPV. Це сніг, і проще працювати, тому що здалека бачимо сліди переміщення, так легше знаходити особовий склад ворога. При морозі моторика ну, дуже складно працювати так, на вулиці. Коли працюєш з бліндажа, там тепло, моторика добре працює.
І хочу теж додати просто кілька слів, те, що зараз, звісно, змінилася погода, змінився сезон, і знову хлопці будуть призвичаїтися до нових умов, працювати в них, але я думаю, на результативність це не вплине, тому що та лінія, яку вони тримають, вони її дійсно тримають. І ще одне невеличке таке зауваження, оцей юнак, який останній говорив на позивний Бусік, він сам із Куп'янська, і от дуже давно не був вже вдома, і коли сам сказав, да, коли читається повідомлення, наскільки знищують його місто, це одна з тих, я не знаю, мотивацій, одне з тих, що змушує його бути на своєму місці і ще ретельніше працювати отут з дронярів 113-ї бригади.
Дякую тобі, Аню, за детальну історію, за розповіді про наших військовослужбовців. Побажати їм можемо міцних нервів, міцного здоров'я і великої кількості допомоги від українців, тому що це зараз найважливіше, що на порядку денному не лише Харківщини, а й усіх наших областей.